Привіт! Ми фонд «Об'єднані для України». Після вторгнення ми не залишили Київ, не залишили Україну для того, щоб допомогти вам.
Я Віктор Домагальський, є співзасновником благодійного фонду «Об'єднані для України».
То мы и наша команда не можем находиться в стороне, когда все воюют и защищают.
Відправляємо ліки, вітаміни в зону бойових дій військовим. Чим можливо, яка є можливість, намагаємося допомагати.
Місто Ізюм, звільнене вільне українське місто.
Все вместе прибыли сюда для того, чтобы максимально по возможности помочь мирному населению. Фонд United for Ukraine в Изюме сегодня работает и раздает гуманитарную помощь. Едем на передовую, везем нашим парням пасочки. Покровская. Собрались тут нашей доблестной командой.
Дякуємо благодійному фонду «Об'єднані за Україну» за паски.
От першого батальйону сімдесят другої бригади.
Что фонд United for Ukraine сегодня в Курахово отрабатывает, помогает мирному населению. Ми сьогодні прибули до міської лікарні Тропіних міста Херсон, привезли медикаменти, які дуже потрібні на даний час тут. Краматорск, Лисичанск встречают нас пустыми улицами. Покровск, Донецкая область.
А сегодня Ольга Федоровна получила в отделение от Анастасии, от фонда ю фор ю прекрасные матрасы.
United for Ukraine за передачу. Велике спасибо.
Дякуємо фонду «Об'єднання для України» United for Ukraine за надану гуманітарну допомогу Збройним силам України.
Анастасія Юрівна, дякуємо вам за те, що організували нам консерви, тушонку, що ми доставили нашим захисникам. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Слава Україні!
United for Ukraine приехал в Лозовую, Харьковская область.
Нашою ініціативою сьогодні є передача питної води для бійців Національної гвардії.
Об'єднані України, дання водички для нашої бригади.
Фонд займається і займався наданням допомоги внутрішньо переміщеним особам, діткам з інвалідністю, особам, які соціально незахищені, також сім'ям військових, також здійснюємо допомогу шляхом надання продуктових наборів.
Спасибо, дорогенькие, спасибо.
Привітання перед Пасхою.